Найбільшу кількість голосів отримав Олег Підливаний. І також Оксанка, потім Леся. Тому, Олег, ти зараз маєш вибрати собі двох заступників, так як є найбільше.
Ну, це логічно, це буде Оксана і.
Ось. І потім, походу, що вибрати, ну, в спільноті скарбника, оскільки у нас є трошки зараз коштів, тому ту людину, яка буде вести звіти, ну, тобто за кошти. І також бухгалтером я пропонувала, у нас є м, один вже з самих перших УМХівців від початку заснування УМХ Франківську від дев'яностих років, Олег Затупляк, який веде бухгалтерську справу. Він тут знає всі органи, якими ми співпрацюємо, і добре це робить. Йому, на жаль, через роботу сьогодні не вдалося з нами бути, але він готовий далі цю працю робити. Тому голові познайомлю з ним, голову нового. І думаю, так наша праця буде краще, бо зараз обирати нового бухгалтера, ну, тобто який буде зараз допомогу, то
Тяжка праця просто.
А то дуже важко.
дуже тяжко.
І, до речі, відповідально.
І він є тут на місці, він знає податкову, юстицію і всі.
Це юридично, це все. Він просто компанія відповідає.
Тому, тому будь ласка, привітаємо нового голову.
Так, е, ну що, що я хотів би ще сказати, е, це те, як я вже говорив про те, що треба у Франківську вибрати, е, напевно, що якогось голову, щоб був е, у місті Івано-Франківськ, щоб був осередок Івано-Франківську щодо конкретних таких дій. Е, це по-перше. По-друге, мої заступники це буде Оксана Озарко, е, прошу привітати. І Леся.
Ну, я думаю, що на рахунок голови Івано-Франківського осередку воно би було зручно тоді, коли він вже створиться тут, буде перші дві зустрічі. Правильно? І тоді вже на третій зустрічі, коли буде тут Франківську, то ви вже ті, які будуть нале... тобто, які будуть сформувати франківський осередок, вже можна було там і одночасно вибрати, добре? Голову Івано-Франківського осередку. Бо це так само є велика відповідальність. Може навіть бути, наприклад, тут є, наприклад, хто є навіть головою, наприклад, осередку в себе, може бути головою осередку і Франківську. Тобто це не означає, що ця людина просто це. Добре? Метою осередку Івано-Франківську є згуртувати самих івано-франківчан. Зрозуміли мене? Тобто, хто навіть належить до осередків УМХА, тобто в міст, тобто в області, так, в єпархії, ми належимо до цього осередку Франківську, але я вас дуже прошу, це є так само колосальна праця, щоб залучити якомога більше людей франківчан. Зрозуміли? Щоб на деякий час можна було їм оце все гарно передати. Ну, наприклад, зустрічаємося так, як вже ми зустрічаємося у себе в осередках, субота і неділя. Це би було дуже добре. Оце таке особисте моє побажання. Добре? Щоб ви зайнялися ціллю не щоб зробити Свій клуб, який ви сходитеся під час, після закінчення навчання, після лекцій, добре? Але це є колосальна праця, що франківчан. Тобто треба ходити буде як по школах і робити якусь інформативну. Можливо, можна зробити якусь буде е, цей фотографію, якісь, е, як то називається, слайд-шоу, ще десь щось пояснити. Якісь таке коротеньке, чим займається УМХ взагалі в нас. І, по- і, і, і це стає питання, розумієте, щоб походити трохи по школах, запросити зі шкіл. І так само ви є вчитеся в своїх вищих навчальних закладах між своїми друзями, щоб так само студентську молодь залучити сюди. Добре?
Дуже гарну практику мали Святого Егідія організації. Вони брали банери і вставали у вищих закладах навчальних. Я навіть ще йшов дозволи просити. І на фоє ставали і про свою роботу, діяльність, хто хоче, координат, телефон, де зустрічаємося, коли.
Або можна точно банер. Зробити один банер, наприклад, гроші є.
Як банер. Банер, і хтось прийшов і
І один акуратний ба- банер зробити, і банер можна зробити виробництво в Калуші, мій товариш.